У центрі термічних уражень та реконструктивно-відновлювальної хірургії клінічної лікарні номер 2 зробили капітальний ремонт боксових палат шокової реанімації. Приміщення переобладнали відповідно до всіх санітарно-гігієнічних вимог з повним захистом перебування пацієнтів.
На появу нових боксових палат шокової реанімації в опіковому центрі, що у міській клінічній лікарні номер 2, очікували з 1999 року. Саме тоді тут востаннє робили ремонт.
На сьогоднішній день працездатність цієї лікарні, цього опікового центру, вона дуже важлива для міста Києва. Тільки за цей рік тут пройшло лікування близько 30 людей військових з опіками. Тут приходили практично всі постраждали від опіків на Майдані в цій лікарні. І сьогодні, ну, я радий тому, що ми можемо, на щастя, вже надавати більш-менш сучасну допомогу.
Щороку медзаклад лікує 1700 пацієнтів, у тому числі 750 дітей. Тут проводять 700 оперативних втручань різного ступеня тяжкості.
Це і виробнича травма, це і битова травма, звичайно, і таке інше. От. Також проходять постраждалі, які отримали, скажімо, велику втрату шкіряного покрову чи м'яких тканин на вулиці під час ДТП. І, звичайно, що вони потребують закриття цих ран.
Відремонтовані бокси забезпечили всім необхідним для максимальної стерильності та, відповідно, захисту пацієнта. Адже, за словами лікарів, будь-яка інфекція, що потрапляє на рану, може погіршити стан хворого та збільшити витрати на медикаменти і терміни лікування.
Качество лечения, сокращение сроков лечения, удешевление лечения, то бишь не надо уже тратиться на мощные антибиотики, не надо тратиться на мощные растворы и серьезные покрытия. Если учитывать, соблюдать всю технологию лечения, мы думаем, что сократим и сроки лечения, грубо говоря, и стоимость этого лечения.
Аби відремонтувати і обладнати чотири бокси, сестринську, операційну і маніпуляційну кімнати, місто виділило понад мільйон гривень. Також для ремонтних робіт залучили кошти благодійників, які свого часу лікувались в цьому центрі.
Якщо керівництво лікарні працює чесно, то вистачає саме цих грошей, вистачає на те, щоб зробити ремонти, щоб зробити якісь покращення. Тому місто так бореться з усіма оцими схемами, які існують, на жаль, в деяких лікарнях. І, на щастя, в цій лікарні, я, на щастя, цього сказати не можу. Тут все використовується і заробляється чесно і правильно.
Ще до кінця року оновлені бокси мають прийняти перших пацієнтів, а вже у 2016-му сюди придбають необхідне обладнання. Вадим Ярошенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».